Нововолинська громада готується до тривалих відключень світла, які можуть виникнути внаслідок ворожих обстрілів. Про це йшлося на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Міський голова Нововолинська Борис Карпус зауважив, що Росія не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої країни, тому слід бути готовим до будь-яких сценаріїв. Керівники Нововолинськтеплокомуненерго, водоканалу, виробничого управління комунального господарства доповіли про забезпеченість підприємств генераторами та пальним до них, про план довезення питної і технічної води жителям. Додали, що на підприємствах критичної інфраструктури міста відбувалися навчання.
Періодично що два тижні у нас відбувається запуск генераторів на перевірку, проводиться його технічний огляд. В вересні місяці перед початком опалювального сезону у нас був створений з відділом надзвичайних ситуацій алгоритм дій і запуск генераторів для роботи. Ми не зупинялися, не переходили за сезон, не працювали на генераторах, бо не було сенсу. Але навіть якщо ми його перейдемо, у нас розроблений весь, вся система, як ми спускаємо воду, де ми призупиняємося, і та, та робота на генераторі, вона просто дозволить при мінусовій температурі для того, щоб не замерзала система.
Словом, план реагування у випадку блекауту у Нововолинській громаді є.
Ми розглядали різні ситуації можливі. В основному, якщо зараз говорити за весняно-літній період, то перевага надається все-таки забезпеченню водоканалу, оскільки водопостачання і водовідведення по чотири години в день, тобто вісім годин в добу, чотири зранку, чотири ввечері буде в подачі води. Тобто ми орієнтувалися, це, наприклад, да, що з сьомої до одинадцятої і з вісімнадцятої до двадцять другої буде подача, а водовідведення з восьмої до дванадцятої та з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. Тобто враховуючи те, що люди працюють, щоб їм було зручно і зранку безпосередньо, і в обід. Також за довезення води, якщо говорити, ми передбачали протягом тридцяти шести годин з моменту а, блекауту, так, що тридцять шість годин, але якщо буде літній період, знову ж таки, графік буде переглянуто, оскільки, зважаючи на потребу в воді, буде надаватися вона швидше.
Також під час засідання стало відомо, що на базі комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго» планують встановити першу в місті когенераційну установку. Це обладнання, яке дасть можливість виробляти електроенергію від спалювання газу. Одна така установка забезпечить безперебійну роботу двох котелень навіть в умовах блекауту. Жителі будуть мати опалення та гарячу воду на випадок довготривалих аварійних відключень світла.
Зв'язували з ЮНІСЕЙДом, в них в районі двох тижнів буде проведено вже закупівлю всіх когенераційних установок при точних даних, які саме по параметрах буде закуплено для нас, будуть зразу передані нам всі дані, всі офіційні листи, і ми, ми тоді починаємо працювати з проєктантами для встановлення і підключення на території. То в такому випадку у нас ще буде потреба для забезпечення всіх котелень ще в трьох-чотирьох генераторах, якщо ми цей великий перенесемо.
У разі тривалого блекауту у громаді запрацюють пункти незламності.